Вихід, глава тридцять третя. І сказав Господь Мойсеєві: Піди, йди звідси ти і народ, який ти вивів із землі єгипетської, у землю, про яку я клявся Аврааму, Ісаку і Якову, говорячи: нащадкам твоїм дам її, і пошлю перед тобою ангела мого, і прожену хананеїв, амореїв, хетеїв, ферезеїв, гергесеїв, євеїв та ієвусеїв. І введе він вас у землю, де тече молоко і мед, бо сам не піду серед вас, щоб не погубити мені вас на шляху, тому що ви народ жорстокосердий. Народ, почувши грізне слово це, заридав, і ніхто не поклав на себе прикрас своїх. Тому що Господь сказав Мойсеєві: скажи синам Ізраїлевим, ви народ жорстокосердий, якщо я піду серед вас, то в одну мить винищу вас. Отже, зніміть з себе прикраси свої, я подивлюся, що мені робити з вами. Сини Ізраїлеві зняли із себе прикраси свої біля гори Хорива. Мойсей же взяв і поставив собі намет поза станом у долині від стану, і назвав його скинією зібрання, і кожен, хто шукає Господа, приходив до скинії зібрання, що знаходилася поза станом. І коли Мойсей виходив до скинії, весь народ вставав, і ставав кожен біля входу у свій намет, і дивився услід Мойсею, доки він не входив у скинію. Коли ж Мойсей входив у скинію, тоді спускався стовп хмарний і став біля входу в скинію. І Господь говорив з Мойсеєм, і бачив весь народ стовп хмарний, що стояв при вході в скинію. І вставав увесь народ, і поклонявся кожен біля входу в намет свій. І говорив Господь з Мойсеєм лицем до лиця, ніби говорив хто з другом своїм. І він повертався до стану, а служитель його Ісус, син Навинів, юнак, не відлучався від скинії. Мойсей сказав Господу: ось ти говориш мені, веди народ цей, а не відкрив мені, кого пошле зі мною. Хоча ти сказав, я знаю тебе на ім'я, і ти придбав благовоління в очах моїх. Отже, якщо я придбав благовоління в очах твоїх, то молю, відкрий мені шлях твій, щоб я пізнав тебе, щоб придбати благовоління в очах твоїх і думку, що ці люди твій народ.
Господь сказав йому: Сам я піду перед тобою і введу тебе у спокій. Мойсей сказав йому: Якщо не підеш ти сам з нами, то й не виводь нас звідси, бо з чого дізнатися, що я і народ твій придбали благовоління в очах твоїх? Чи не з того, коли ти підеш з нами? Тоді я і народ твій будемо славніше за всякий народ на землі. І сказав Господь Мойсеєві: І те, про що ти говорив, я зроблю, тому що ти придбав благовоління в очах моїх, і я знаю тебе на ім'я. Мойсей сказав: Покажи мені славу твою. І сказав Господь Мойсею: Я проведу перед тобою всю славу мою і проголошу ім'я Ієгови перед тобою. І кого помилувати, помилую, кого пожаліти, пожалію. І потім сказав він: Лиця мого не можна тобі побачити, тому що людина не може побачити мене і залишитися в живих. І сказав Господь: Ось місце у мене, стань на цій скелі, коли ж буде проходити слава моя, я поставлю тебе в розщелині скелі і покрию тебе рукою моєю, доки не пройду. І коли я зніму руку мою, ти побачиш мене ззаду, а лице моє не буде видиме тобі. Вихід, глава тридцять четверта. І сказав Господь Мойсеєві: Витиши собі дві скрижалі кам'яні, подібні до попередніх, і зійди до мене на гору, і я напишу на цих скрижалях слова, які були на попередніх скрижалях, які ти розбив, і будуть готовим до ранку. І зійди вранці на гору Синай, і постань переді мною там на вершині гори, але ніхто не повинен підніматися з тобою, і ніхто не повинен показуватися на всій горі, навіть худоба, дрібна і велика, не повинна пастися біля гори цієї. І витисав Мойсей дві скрижалі кам'яні, подібні до попередніх, і, вставши рано вранці, зійшов на гору Синай, як повелів йому Господь, і взяв у руки свої дві скрижалі кам'яні. І зійшов Господь у хмарі, і зупинився там, поблизу нього, і проголосив ім'я Ієгови. І пройшов Господь перед лицем його, і проголосив: Господь, Господь, Бог чоловіколюбний і милосердий, довготерпеливий і многомилостивий і істинний, що зберігає правду і подає милість у тисячі родів, який прощає провину і злочин і гріх, але не залишає без покарання, який карає провину батьків у дітях і в дітях дітей до третього і четвертого роду.
Мойсей одразу ж упав на землю і поклонився Богу, і сказав: Якщо я придбав благовоління в очах твоїх, владико, то хай піде владика посеред нас. Бо народ цей жорстокосердий, прости беззаконня наші, і гріхи наші, і вчини нас насліддям твоїм. І сказав Господь Мойсеєві: Ось, я укладаю завіт перед усіма народом твоїм, сотворив чудеса, яких не було по всій землі і ні в яких народів. І побачить весь народ, серед якого ти перебуваєш, діло Господа, бо страшним буде те, що я зроблю для тебе. Збережи те, що повеліваю тобі нині. Ось, я виганяю від лиця твого амореїв, хананеїв, хетеїв, ферезеїв, евеїв, гергесеїв та ієвусеїв. Дивися, не вступай у союз з жителями тієї землі, у яку ти війдеш, щоб вони не зробилися сіттю серед вас. Жертовники їхні зруйнуйте, стовпи їхні розтрощіть, вирубайте священні гаї їхні, і статуї богів їхніх спаліть вогнем. Тому що ти не повинен поклонятися Богові іншому, крім Господа Бога, тому що ім'я Його Ревнитель. Він Бог-ревнитель. Не вступай у союз із жителями тієї землі, щоб коли вони будуть блудодіяти услід богам своїм і приносити жертви богам своїм, не запросили і тебе, і ти не спожив би жертви їхньої. І не бери з дочок їхніх дружин синам своїм, і дочок своїх не давай заміж за синів їхніх, щоб дочки їхні, блудодіючи до вслід богам своїм, не вели і синів твоїх у блуд вслід богам своїм, не роби собі богів відлитих, свята опрісноків дотримуй. Сім днів їж прісний хліб, як я повелів тобі, у призначений час місяця Авива, тому що в місяці Авиві вийшов ти з Єгипту. Усе, що розкриває утробу, мені, як і вся худоба твоя чоловічої статі, що розкриває утробу з волів і овець, первородне з ослів замінюй агнцем, а якщо не заміниш, то викупи його. Усіх первістків синів твоїх викуповуй, нехай не з'являються перед лицем моє з порожніми руками. Шість днів працюй, а в сьомий день спочивай. Спочивай і під час сівби і жнив, і свято седмиць роби. Свято початків жнив пшениці і свято збирання плодів наприкінці року. Тричі на рік повинна з'являтись уся чоловіча стать твоя перед лицем владики Господа Бога Ізраїлевого. Бо я прожену народи від лиця твого і поширю межі твої, і ніхто не зажадає землі твоєї. Якщо ти будеш з'являтися перед лицем Господа Бога твого тричі на рік, Не виливай крові жертви моєї на квасне, і жертва свята Пасхи не повинна переночувати до ранку. Найперші плоди землі твоєї принеси в дім Господа Бога твого, не вари козеня в молоці матері його. І сказав Господь Мойсеєві: напиши собі слова ці, тому що в цих словах я укладаю завіт з тобою і Ізраїлевим. І пробув за там Мойсей у Господа сорок днів і сорок ночей. Хліба не їв і води не пив, і написав Мойсей на скрижалях слова завіту, десятислів'я. Коли сходив Мойсей з гори Синаю, і дві скрижалі откровення були в руці у Мойсея при сході його з гори, то Мойсей не знав, що лице його стало сяяти промінням від того, що Бог говорив з ним. І побачив Мойсея Аарон і всі сини Ізраїлеві, і ось лице його сяє, і боялися підійти до нього. І покликав їх Мойсей, і прийшли до нього Аарон і всі начальники громади, і розмовляв Мойсей з ними. Після цього наблизилися до нього всі сини Ізраїлеві, і він заповідав їм усе, що говорив йому Господь на горі Синаї. І коли Мойсей перестав розмовляти з ними, то поклав на лице своє покривало. Коли ж входив Мойсей перед лице Господа, щоб говорити з ним, тоді знімав покривало, доки не виходив, а вийшовши, переказував синам Ізраїлевим усе, що заповідано було йому від Господа. І бачили сини Ізраїлеві, що сяє лице Мойсеєве. І Мойсей знову накладав покривало на лице своє, доки не входив говорити з ним.